Таке от для людей зробили.
Добре живеться, як ти зараз
Уряд відставку, то йдіть, хто його відставить, а ні, тут пенсіонери.
А яка то ваша? Їх треба гнати. Внизу. Магнати.
Треба машину зробити. А то дорогу перекрили вже, тому що.
Якби ви не проти, ви стоїте, як хочете. Бачите, будь ласка, можна?
Звернути увагу всієї держави, всієї громадськості, влади до того, до тих процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, адже вони є сьогодні нищівними. Не лише політичні процеси щодо Юлії Тимошенко, щодо її арешту, але й соціальні. Ви бачите, що тут є вимоги і щодо пільг афганцям, чорнобильцям, є вимоги щодо розпуску Верховної Ради, відставки уряду. Крім того, ми підготували листівку, в якої ми говоримо про інші питання, про земельну реформу, про пенсійну реформу. Тобто всі ці питання, всі ці дії влади, які сьогодні насправді нищать українців. Сюди вийшли люди свідомі, тому що вони не бояться показувати свої обличчя, не бояться ходити в цьому місці. <coughs> Хочу сказати, що жодного порушення закону тут абсолютно немає, тому що ми ходимо по пішохідному переході і дотримуємося усіх правил дорожнього руху. Те, що міліція стоїть збоку і не фіксує порушень правил дорожнього руху, як машини наїжджають на людей на пішохідному переході, це є їхнє питання. Але ми будемо стояти до кінця. В цей же час перекрита ще одна дорога, Львівська траса в напрямку Тернопіль-Львів, в селі Озерна Зборівського району. Ми, це перші лише ластівки того, що буде відбуватися в подальшому, якщо влада не відступить. Тому що далі ми будемо йти більш жорсткими методами. Ми готові сьогодні перекрити багато доріг в області, і не лише доріг, ми готові до більш радикальних дій. Але які вони будуть, <coughs> я думаю, що і міліція, і журналісти про це будуть дізнаватися одночасно на цих заходах, так як дізналися і зараз. Ще раз кажу, ми будемо йти до кінця і не відступимо.
Наскільки тривала ця акція на цій дорозі?
Протягом години вона буде завершена.
Ясно.
Це сьогодні тут і в Озерні.
Так. Крім того, я думаю, що сьогодні всі свідомі українці, адже порушуються права абсолютно всіх, і пенсійною реформою, і податковою, судовою, іншими, порушуються права абсолютно всіх українців. Ті, які живуть в прилеглих до трас селах, вони, на мою думку, повинні самоорганізуватися і повторити ці заходи у своїх населених пунктах.
Василь Тимофійович заявляв про те, що подібні акції протесту будуть проходити в інших областях. Щось відбувається?
Однозначно, однозначно вони будуть, вони будуть проходити, але ви повинні зрозуміти, що Тернопільська область завжди давала поштовх будь-яким демократичним процесам в нашій державі. І цей поштовх, знову ж таки, піде від Тернопільської області.
Дякую.
Я перепрошую.
Триваються рейсові автобуси, звертаються ці.
Я можу ходити, я можу ходити з цим політичним лозунгом, де захочу.
Я перепрошую, яка у вас зарплата, га? У мене
Де захочу, можу з ним
Три тисячі,
пенсія сімсот
ходити.
три тисячі.
гривень, га?
Де хочу, можу з ним ходити. Ви мені не забороните з ним ходити.
Що?
Де захочу.
Що?
По цим лозунгом ходити. Де захочу.
О,
В
Ні.
дивіться.
громадському транспорті, на дворі, по переходу. Це не є порушення закону.
Ви, ви не простий, це вже акція стається блокування транспортної магістралі.
Я ходжу по дорозі.
двісті сімдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу.
Напроти, напроти. Я ходжу на, я ходжу по,
Ми вас остерігаємо.
Ви хто такі, шановні?
ходжу по замісник, замісник.
Е, ви хто такі?
Я заступник начальника О В Д полковник Облещук.
А я пенсіонерка, дай мені прожити, люди добрі.
Облещук? Так. Що о?
О!
Ходіть з нами Так, так, о. Ходьте, о, далі.
О, ходіть, ми
Не треба не ходити далі. Що потім було нарікання? Бо тому що йде...
Ми хочемо, щоб міліціонери виходили на пенсію так, як виходили, щоб не обмежували їхні права, щоб вони надалі користувалися пільгами, в тому числі міліціонери.
Це інше питання, але треба в межах чинного законодавства.
Ми в межах чинного законодавства
Але така...
Рада дотримується своїх законів.
переході. Ну там тихенько, тихенько, тихенько.
Як вони все скасовують, все повністю, закон ні один не виконують.
Послухайте, сталося так, що на цьому пішохідному переході в даний період часу великий наплив людей.
Ні один закон не виконують.
Ну що зробити? Від цього ніхто не застрахований.
Ні, ні, ні. Це сама акція вже буде де блокування. Це пішохід може бути до п'яти, до семи. Я зараз ставлю з тої сторони і з цієї сторони регулювальника і вже регулюємо в тому плані.
Будь ласка, ставте.
І десь привернути увагу, це було б десять-п'ятнадцять хвилин нормально. Акція перестає, коли десь година часу і заблоковані, ми мали аналоги по Чорткові, порушили справу, зараз слідує справа. І по Заліщика по блокуванню, і по тому.
Та бо ви по всіх вже все, ви вже всі
Хіба на всіх?
Ні.
ходите, а навіть пенсіонерів.
Забиратися за той народ береться!
Б'єте, тлумите і ногами тако по черепу
Не ви. Я
Забирайте нас.
б'єте.
вас просто застерігаю, як працівник міліції.
Я вже, я знаю, як воно є,
Києві побили!
Я
міліція це все.
Мене в Києві!
На вас нема
Ви
Бабцю, не кричіть.
управи вже ніякої, конкретно, управи нема ніякої.
Януковича застерігайте! Ви Януковича застерігайте! Як він живе і як я живу на
Ви вже всіх
Я
сьогоднішній день!
запугали, всіх повністю.
звертаюсь вас, шановні, не порушуйте чинне законодавство.
Ні, я проти нього!
Одну хвилину.
За... Закон...
Тому що ми починаємо документувати і у відповідності до чинного...
А я маю пенсію сімсот гривень, то страшне. Янукович порушує, Янукович все порушив. Я не маю за що жити, бо я буду тут стояти, як він живе все.
Висловлюйте незадоволення в межах чинного законодавства.
Яке законодавство?
Люди, люди, які їдуть...
Янукович що? Януковича синок за рік підняв
Лю, люди, які їдуть, вони не винуваті. Ви бачите заблоковані.
Ви мене...
Алло.
Янукович.
Люди, які стоять зліва, а це стоять автобуси, рейсові, тролейбуси, ви розумієте, що зірвані і так далі. Це спитять, а далі вони що робиться там. Якщо дальнобойщик є, на Чернівці заблоковані. Ви нічого не...
Таке я дитина війни.
Да. Да.
От подав на суд.
Так.
Ніфіга. Каже, прийшла команда, хоч закон є, прийшла команда не приймати.
Ні, стоїть в межах...
Мені, стоп, стоп.
Да, да.
Бо я би хрен знав, хто ви є, якби ви сюди між люди не прийшли, розумієте?
Так.
Якби ви колись зібрали простий народ і сказали, я хочу перед вами виступити, що я...
Ні, міліція за політику. Ви розумієте, моє діло зразу застерегти.
А ви свої порядки,
Да.
А, а друге, в чинному законодавстві.
а з людьми порядок треба робити.
Діти війни, мене, мене мама теж, діти війни і так далі.
Мені мають, мені не вас...
А якщо в бюджеті нема коштів, то де ці брати ці кошти?
А мені брати де?
А мені що треба йти, листя їсти?
Продавати вертольоти, самольоти.
Мені, скажіть мені, мені на мою пенсію, що я від, віддубасив сорок з чимось років у відморожував ноги.
Та все продавати Януковича, вони вже цілу Україну вже продали. Як коштів нема. Люди стали бідніші, а вони на мільярди багатіють.
Я інженер, проєктант отих автомобільних доріг.
На мільярди доларів.
Чи мені листя йти їсти?
Ну як то так?
Бюджетні гроші нема.
Як де брати гроші?
А їм, а їм по двадцять тисяч є зарплату.
Ви кажете, нема грошей в бюджеті. Я депутат районної ради, голова комісії.
Вони
Шановні, тихо, тихо,
Я в мене свої компенсації.
Тихо!
заспокойтесь.
Так, так.
Я питання поставлю дуже просто. Біля двадцяти мільйонів на облаштування лісових доріг Дніпровсько-Тетерівському мисливському, значить, лісництві є.
Ні, ви знаєте, я не компетентний давати коментар, я не знаю, так, не так, ви коментуєте.
І дороги, так, чекай, чекай, чекай. Це дороги президент сідає в Межигір'ї на катер, їде туди і буде...
Ви, ви депутат маєте...
Ну, я маю, розумієте, ну от де гроші, от там гроші, вон там,
Ні, ні, ви депутат маєте, маєте депутатів, народних депутатів, які мають потрібні до вас.
Не помагає в чинному законодавстві.
от, от ті гроші там, от де гроші, от де гроші,
Мусимо вдаватися до такого.
Я просто звертаюся до
розумієте, в чому?
І ви самі, а ви, ви,
вас, люди добрі, звільніть проїжджу частину, давай розблокуємо, нехай це, бо тому що ми документуємо, ми...
Послухайте, дивіться, вони вже давно не їдуть, вони
ви розумієте?
Хто?
вже давно не, вони, та ні, вони роз'їжджаються.
Вони стоять. Це легкові, це легкові поїхали, ну, а грузові стоять, ну подивіться, гру де поїде по Тернополі.
Але ви розумієте, от тепер ви скажете там, що хлопці щось думайте, бо це нереально так.
Так.
Та ми то розуміємо.
Я не маю за що виживати.
Мені теж погано.
І ви знаєте, що...
У мене пенсія сімсот гривень, а ви
що...
Добре.
там добавили скільки, га?
Де-де?
А мені
Кури, кури стоять, ну що ти розказує? Я зараз як працівник міліції, я хочу вам роз'яснити адміністративну і кримінальну відповідальність.
стояла і дивилася на вас.
Що таке блокування транспортної магістралі, коли якісь наступають юридичні наслідки?
Правильно, правильно.
Що таке юридичні наслідки? Це коли швидка вчасно не доїде, коли пожежна, коли вчасно людина на, на, на поїзд не далі.
Так, так, так. Ну, як буде пожежний скоро, буде пожежний скоро, ми пропустимо.
Ви, ви, ви можете стати ГАІ і...
Ви, ну, я вам задав питання. Ви
Так.
Ну, а як до вас достукатися нам?
сказали, в, в чинному законодавстві.
Так, в межах, в межах.
І я вам, я вам перший, перший приклад привів, що закон на моїй стороні, але команда від Януковича не брати і не платити.
Так. А хто?
Як мені далі діяти в, в границях чинного законодавства?
Я не знаю, який президент від президента далі. Я просто працівник міліції, звертаюся до вас, бо це в межах, в межах моїх компетенцій і в межах моїх службових обов'язків і так далі.
То я звертаюся до вас. То я звертаюся до вас.
Так.
Поможіть мені то питання рішити.
От прийдете до мене на прийом, я кожен понеділок приймаю громадян, тож заяву.
То ви мені
Нащо ви
Чую.
заявите,
Ви,
зараз рішіть, що він має
ви
ви зверніться, ви
ходити?
заявите, що нема в
зверніться
Зараз рішіть.
бюджеті грошей.
як до працівника міліції. Ну, да.
Ну і що працівник міліції, ну і що тепер?
Я знаю, що діти війни в тому плані, що...
У вас, у вас всі працівники міліції задоволені життям.
Ну, я не кажу, при чому тут задоволений, задоволений, але пішли на пенсію, хто хотів раніше, пішов раніше, так далі, має відповідно це.
Та задоволені, бо їм добавили, та вони задоволені.
Ніхто нікому не вдоволений.
Ви розумієте?
Та, що ви говорите?
Але я би хотів до вас прийти на прийом.
Ні, ні, ці, я, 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 знаєте, я, давайте в понеділок в мене прийомний Облещук Василь Корнієвич у мене. У мене нуль шістдесят сім дев'яносто три мобільний телефон. нуль шістдесят сім.
Люди просто так не виходять.
От у вас записую. У мене є таке цікаве питання.
Коли їх притисло вже, біда.
Але інші люди теж не повинні страдати в тому плані, ви розумієте, в тому плані?
Ну хай вони до нас присоединяються.
Є акція, ви можете біля адміністрації провести, біля державної установи.
Я нічого не маю проти.
Але ви перекинули міжнародну це...
Були там, і що? Этот ваш Хоптян, він навіть не вийшов до людей.
це...
Так, скільки ми просили, так, і він навіть не вийшов.
Хоптян той чоловік минулого разу. Чому не вийшов?
Ну, я не знаю, ви був тут.
Він був там. Він був там. Чому не вийшов?
Може, я знаю, губернатор був на лікарняному дві неділі.
Дуже був зайнятий. Єрунда.
Коли ви були в тому плані?
Єрунда то все, єрунда. І не треба вигоражувати нікого.
дев'яносто три нуль два.
Ні політичним репресіям!
Ми я просто було просто
Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям!
Політичним
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю треба дати!
Волю!
Юлі волю треба дати! Вона за народ!
Зараз тролейбус пускає, от зірвані рейси автобусів.
Всім політичним опонентам волю!
Тільки автобус, автобусний парк.